Показую, яку косметику я придбала в Німеччині. Зараз намагалася зняти для вас відео на звичайному фоні, ось цьому, як я завжди роблю. Перезнімувала це відео мільйон разів і розумію, що мені взагалі воно не подобається, воно взагалі не щире. А от в такій неформальній обстановочці зробимо зараз огляд моїх покупочок. В Німеччині дуже багато магазинів Rituals, і вони мені настільки сподобалися. Я заходила туди декілька разів в різні магазини, і я не могла вийти без покупочок. Придбала я собі ось такі дві новиночки. Навіть не дві, більше. Перший мій похід закінчився ось таким спреєм, містом для тіла, точніше. Він настільки мені сподобався, запах його має якийсь такий квітковий запах з нотками мигдалю. Просто це must have тепер. І ось така штучка, щоб швидше засинати, вона має запах м'яти, такої прям свіжої, треба наносити сюди, сюди і ось там позаду. Не знаю, наскільки вона допомагає, але ефект, сам запах мені подобається. Спробувала цей спрей і розумію, що мені треба повний розмір. І придбала ось такий собі повний розмір. Це беру собі в дорогу, а цей в мене вдома стоїть. Найдорожча покупка – це ось ці парфуми Versace. Тут 30 мл. Вони мають такий свіженький, солоденький запах. Я прикріплю фото, який це аромат, тому що описувати аромати я не люблю. А ще згадала, що в Rituals купувала ось такі серветки для зняття макіяжу. Якщо ви їх десь побачите, купуйте, вони мені дуже подобаються. Подобається їх такий запах. Нагадує якісь масла після бані. Я не знаю, ну дуже дивний опис, але це так. По декоративній косметиці я придбала ось такі рум'яна Ельф в Douglas. Вони зараз, до речі, на мені, вони з блискітками, мають ось такий аплікатор. Мені вони загалом сподобалися, але їх тяжко тушувати. Напевно, другий раз я б їх не придбала. Ось такий консилер рожевий Catrice, який я не могла знайти в Україні, а в Німеччині він був просто в кожному магазині. Спрей від Essence, він в Україні також продається, просто чомусь вирішила там саме придбати. Ну, це таке. Ось таку класну олійку порадила мені подруга придбати. В неї така була, я її спробувала, дуже сподобався запах, і після цієї олійки волосся виглядає максимально гладеньким. Я щойно мила волосся і після цього наносила цю олійку, ось так виглядає моє волосся. На цьому загалом все. Я думала, я витрачу просто мільйон грошей на косметику, тому що в Німеччині є Sephora, але, як виявилося, в Sephora навіть нічого і купувати, мені нічого не сподобалося, але відео про неї я все ж таки зроблю, викладу, якщо вам буде це цікаво, пишіть про це в коментарі. Дякую вам за перегляд цього відео, цьомки-бомки, усіх люблю, па-па!